Мої вітання всім! Ми у новому відео про живопис, про квітковий живопис. Так, у мене настала ера квіткового живопису. Якщо абсолютно відверто, то про цю еру я мріяла досить довгий час. Але е, довгий час до того я була абсолютно захоплена, як вам сказати, підкорюванням великих вершин, тобто малювавши щось надзвичайно вагоме, велике, на мою особисту думку. І цю всю ідею про квітковий марафон, квітковий живопис я відклала на майбутнє. На жаль, через війну у мене сталося художнє вигорання, про це є відео і не одне. Тож, із величними картинами, величними вершинами на певний час закінчено. Просто на це все немає сили. Так, таке буває. Тож, я вирішила, що я буду малювати той самий квітковий живопис. На це в мене сили доки вистачає, тож, плюс до того весна, натхнення дуже багато, чому б і ні. Тож, яка тема сьогоднішнього а, відео? Чи можу ми просто малювати? Можливо, хтось і може просто малювати. Я ж просто малювати не можу. Для мене важливо поставити якісь цілі. Головне, найгірше, що ці цілі можуть бути для мене, як же ж вам сказати, певними, певним чином навіть прихованими. Я не можу сама про їх собі а, сказати точно. От все, над цією картиною ми працюємо з цією, з цією метою. Це як добре і погано водночас. Чому добре? Тому що підсвідомо ти завжди знаходиш те, що тобі потрібно. Але не добре того, що ти на початку не усвідомлюєш, що ж тобі потрібно робити, в тебе дуже багато часу йде саме на а, якісь пошуки, на якісь вагання. Краще б їх не було, але щось. Воно таке було. Тож, зараз переходимо до малювання і самої історії.
Ну ось, я починаю із фону і спробую його зробити більш холодним. Як бачите, я знову працюю із папером для олійного живопису. Насправді тут раніше була спроба намалювати троянду, вона не вийшла, тож я дещо загрунтувала цей папір і ось працюю із цим новим а, живописом. Це буде листівка. Листівка для привітання, тож мета помалювати досить просто, без складнощів, намагаючись просто насолодитися із роботою з фарбами та іншим. Тож, бачите, я роблю малюнок з допомогою вугільного олівця. Для мене це виявилось досить таки комфортно, тож я й далі цим користуюся. Фон дещо я зробила холоднішим, аніж присутній на джерелі натхнення. І ось на цьому фотоджерелі я беру головні е, ідеї цієї квітки. Чому? Тому що я вирішую не копіювати зображення, а брати тільки ідею і працювати із нею. Маю зазначити, що цей фон, який став водночас імприматурою, саме так, де є досить таки складним, тому що є фарби повністю покривні, є фарби не такі покривні, як цей жовтий, як бачите. І ідея імприматури показується саме тут, коли проглядається на новому шарі фарби шар, який був раніше покладений, тобто який є під ним. Мені доведеться додати декілька зусиль певних, щоб цей колір повністю не проглядався. І ось я працюю із листочками, працюю із жовтим кольором, потім буду працювати із пурпурним. Як бачите, зверху в мене є мої нотатки по створенню кольорів, я буду користуватися ними. Але зараз я намагаюся зробити ще таку річ. І все-таки я намагаюся закрити полотно, хоча в теоретичному закриванні полотна. Це називається процес, коли ви закриваєте фарбами все біле полотно, в мене воно практично закрите, але це ж в загальному розумінні. Більш в типовому розумінні це потрібно порозкладати, грубо кажучи, всі деталі на своє місце. Починаючи з основних областей, кольорів, відтінків самих темніших, без турботи особливої над тим, чи виглядає воно ідеально чи ні. Ми маємо покласти кольори, основні кольори в те місце, де вони мають бути. Тож ось я працюю із цим, намагаючись дотримуватися іншого закону мистецтва, тобто олійного живопису, починати із самих темних місць. Важливо для мене зазначити контраст, що все-таки він був. Як виявилося, з часом контраст – це одне з моїх найбільш улюблених а, занять у живописі. Те, що подобається мені створювати, те, що мене вражає. Тож так, я намагаюся знайти контрастні місця, їх вмалювати в середовище і створити те зображення, яке мені подобається. І ось я знову працюю над пелюстками. Як ви бачите, новий шар жовтого, щоб покрити той самий зелений відтінок. Розтушовую віяловою кісточкою, вона досить комфортна для цієї справи, тому що все-таки потрібно для цієї квітки зробити певний легкий переход. І ось кожним наступним разом я намагаюся все-таки створити більш детальні переходи, більш детальне прописування пелюстків. Ідеально не вийде, маєте розуміти ви. Я вже з часом це розумію, що ідеальне копіювання із джерела фото, воно не виходить і не потрібно його дотримуватися. Ви скажете, а чому не потрібно? Тож мета, коли ти працюєш з реалістичним живописом, ти маєш його повністю передати такий, який він є. Частково ви праві, тому що реалістичний живопис свою, у своєму розумінні він поділяється на романтичний живопис, він поділяється на гіперреалістичний живопис. Якщо ми беремо квітковий живопис, це ботанічний живопис, який вимагає від тебе певних правил і норм. Але коли ти вибираєш саме той напрямок реалістичного живопису, ти вже розумієш, як тобі працювати в ньому. Це більше романтичний живопис, тому ідеального дотримання. Тож так, ідеального дотримування копіювання з натури це не вимагається, насправді не вимагається. Навіть тоді, коли ти працюєш із портретом, то багато хто говорить із портретистів, ти не маєш повністю передати біологічну, фізіологічну зовнішність людини. Ти потрібно, щоб передав характер людини, її норов і бачення. Тож саме тут і відбувається. Це відбувається зазвичай практично у кожному виді живопису. Це нормально. Так само пошук кольорів, відтінків фіолетовий або пурпурний, я його можу змінювати і ось змінила. На, зазвичай можна дотримуватися і прагнути знайти саме той колір, який ви бачите на фотоматеріалі, на іншому матеріалі, з якого ви працюєте. Але завжди потрібно пам'ятати, що навіть якщо ви будете дивитися на будь-яку картину з точки зору своїх гаджетів, телефону, ноутбуку, планшету, будь-чого, на кожному із них зображення матиме свій, свій рівень тепла, контрасту та іншого. Тож потрібно бачити по своєму смаку, що і над чим ти будеш малювати, як ти будеш зображувати той чи інший відтінок. Це цілком справедливо. Маю зазначити, тут саме зараз в цей момент я намагаюся працювати із Ще одним принципом живопису, там, де світла частина, має бути темна. Тож, поставивши темні частини, я все-таки намагаюся зробити певні відтінки легкого, фіолетово-пурпурно, навіть сірого на жовтих пелюстках. В квітці ці переходи досить такі ніжні. Маю сказати, якщо їх зображувати у живописі, це потребує досить таки багато часу. Чому? Тому що потрібно зробити декілька етапів лесіровки, накладання одного відтінку на попередні у процесі втушовування. Цей процес я вже використовувала у декількох своїх пейзажах раніших, і він займає насправді досить багато часу. Зараз я не хочу багато працювати, як вже я сказала, із цим живописом, тож використовую те, що є, і в тій мірі, які, яка мене зараз задовольняє. Саме так тут також у кожному живописі, у кожній картині ти маєш думати, про яку міру і до якої міри живопису ти прагнеш. Малювання цих прожилок досить таки складне, але коли ти використовуєш цю кісточку, вона стає набагато простішим. Тобто це завдання стає набагато простішим. Робота з цією кісточкою дуже важлива, і з нею потрібно тренуватися, насправді потрібно тренуватися. Але ще одне із важливих нюансів у роботі з такими кісточками, з такими лініями – це створити певну, систе... певну рідинну консистенцію фарби, щоб вона саме так працювала. Потрібно додатися до певної межі розбавлення фарби до практично її акварельного змісту, місту. Ось так, де потрібно, ти трошечки розтушовуєш, забираєш фарбу, додаєш фарбу. І це я працюю із колонковою кісточкою. Вона дуже чудово працює саме у таких випадках. Прекрасно працює.
І ось практично останні мазки в цьому живописі, в цій квітці. Щоб додати світла там, де я хочу, я листочки, як ви бачите, взагалі практично не вимальовую. Та і це не важливо, тому що я все-таки хочу звернути увагу на цій невеличкій площині саме на квітку. Вона має грати роль, і все навколо має працювати для того, щоб вона виглядала якнайкраще, щоб мені подобалось. І насправді ця кольорова палітра, це співвідношення світла й тіні мене влаштовує. Я задоволена цим результатом і мені це подобається, а це дуже й дуже головне, дуже й дуже важливе. Насправді так, ти маєш працювати над картиною доти, доки вона не стане тобі подобатися в певному розумінні. Це вкрай важливо.
Ну, ось такий результат. Це досить таки швидкий живопис, швидка картина, швидке малювання. Я не витрачала дуже багато часу, тому що я і не хотіла витрачати дуже багато часу. Все-таки одна мета, яку я собі поставила на початку роботи, це е, створити не картину, створити не замальовок, створити листівку для привітання. Саме так, це буде листівка. Буде в когось день народження, подарую її. Завжди мета була е, з малюванням квітів досить проста. Красива квітка, і давай її малювати. Це цілі керує досить багатьма художниками. Проте, якщо більш структурніше подивитись на це завдання, на цю а, величну ціль і мету, ти зрозумієш, що робота з квітами досить таки складна, адже квіти мають свою форму, пелюсток, загальну свою форму. Дуже складні переходи кольорів, відтінків, тіней, а листочки, а не як на них впливає зовнішнє середовище, світло, тінь, рефлекси. Досить таки складно, насправді складно.
В цій квітці було досить таки непросто, як вже сказано було раніше, працювати з кольоровою палітрою. Чому? Тому що саме віоли відрізняються від усіх тим, що у них надзвичайно складні кольорові переходи. Дуже різноманітні, дуже складні. Я ось обрала одну з самих простих, і це був в певній мірі виклик. Що ж ви заглянете в інтернет, погуляєте по сторінках різних садових і квіткових магазинів, то зустрінете неймовірну кількість віол, неймовірну кількості великих кольорових палітр. Обери її і спробуй намалювати. Досить таки складно. Але можливо. Досить непогане тренування. Я гадаю, що такий швидкий живопис, він дуже корисний, і я бачу на собі, що це досить таки корисно. І цей квітковий марафон, він непогано йде. Досить непогано йде. Сподіваюся, доля дозволить його продовжити. Ще є сподівання, що вам це відео було цікаве і корисне, тож дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого.